Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні незвична розпаковка манги. Замовляв я по предзамовленню в серпні. Зараз у нас вересень. Трохи затягнулося. Ну, це культова манга Джюнджі Іто. Вихід її дуже затягнувся, не один я її страшно чекав, очікував, це все переносилось. Так, зараз ми на неї подивимося. Тут ще якісь, бачу, бонуси будуть. Так, це у нас перший вихід цієї манги українською. Так, листик. Так, це у нас закладочка. Так, тут у нас ще щось. Це у нас ще їхня закладочка фірмова. Так, і сама у нас манга в плівці. Манга читається у нас справа наліво. Це є класика хорору. Вона ще, як я гуглив, написана 86-го року, 87-го в цей період автор її писав. І ось вона у нас нарешті вийшла. Це перше видання в Україні. Перше видання йде у нас з червоним от ребром. Так що ось таке. Ну і пару сторіночок вам покажу. Надіюсь, пейдж скрінів не буде. Так, досить приємно, кстати. І саме от ламінування легеньке текста. Так. Ось воно у нас томі. В мене, до речі, десь були стікери такі ж самі. Ось як це у нас виглядає. Ну, я вам скажу, папір досить хороший. Із такого українського я читав вартові. Прям пахне клеєм, все новеньке. Ще не заїжджене. Так що ось така у нас класна манга сьогодні.